Так, всім привіт. З вами знову я. І тут коріш возле мене п'є пивас, коротше, і сидить рже. Рже як конь. Питається, тримається і каже, дай стакан. Зараз хвилиночку даю. А де мій стакан? Це не той стакан.
Ззаду тебе.
А, ззаду мене. Бачу. Даю. Так, все. Хвилинка предисловия була. Е, ми почали, дайте Боже пам'яті, біля деревні. Деревні. Деревня. Коротше. Тут, де свині живуть. Орки, коротше, поселилися, та й собі сидять.
Не надо?
Надо спалити їхнє місце проживання, щоб вони сюди більше не повертались. А. Пиво холодненьке, смачненьке. Застерігаю, щоб ви його не пили, тому що воно, воно не смачне, не пробуйте. Я просто його п'ю для того, щоб боротися з алкоголізмом в країні. Щоб менше людям залишалось пива. Да. Так, е, що в нас є? Давайте вспомнимо. Е, ми побудували маленьку базу.
Згадаємо.
А?
Згадаємо, а не вспомнимо.
О, згадаємо. Маленьку базу побудували і зараз я хочу її оформити. Треба підлогу. У нас немає підлоги красивої. Як це без красивої підлоги?
Саме так.
Ну, тому треба, треба йти, йти, знайти, де я живу для початку. <laughs> Це вже шостий день, якщо я не помиляюсь, сьогодні повинні прийти до нас е, пси, які будуть нас потрохи підгризати. А вони не є добрі сусіди. Тому треба їх іскоріняти потрохи, вбивати. Робити так, щоб їм було боляче. І щоб вони шкодували про те, що вони прийшли на мою землю. Е. <laughs> Каже, менше політики, менше політики. Я не можу менше політики. Коротше. Всім хрін покороче. Ой. А, шутка, шутка года.
Дивіться, якщо Честер буде совокуплятись з сундуком, будуть в них діти чи ні? Давайте в коментарях описуйте це дійство. Буде так чи не буде так? А, що треба для вил? Що треба для вил? Нічого не треба, в мене все є. Чудово. Давайте вскопаємо. Ось тут. Ні. А як копати? Як копати вилами? Як користуватись вилами? Ага. Все, зрозумів. Копати. А, я думаю, що цей каштан нам теж тут заважає. Так. Ага. Наш і топор зламався майже. І вже вечеріє. Я лише почав, а вже вечір. Ось так. Так завжди. Нічого не успів зробити і вже треба йти спати. Класно. Було би так на роботі. Лише прийшов і вже зразу додому. Так, на жаль, не працює. До речі, відосиків давно не було, тому що я був на роботі. Приходиться трохи працювати. Не знаю, чому так приходиться, але так треба. Мені сказали, що так треба. Хоча я цього не хочу. Моя дівчина мені не дозволяє сидіти вдома. Не знаю, чому так. Вона просто злюка. Так. Чудово. Так. А, до речі, забув розказати про себе трохи. Я працюю касиром і постійно кричу «вільна каса», тому, напевно, комусь мій голос здасться знайомим. <laughs> Так, тепер треба підлогу побудувати, лише я не пам'ятаю, де вона знаходиться. Треба її знайти для початку. А, а для підлоги нам що? А що потрібно для підлоги? Опа, я тут щось бачу, тут, напевно, якраз вона і була. Ні, це табличка. Це міні-табличка, ворота, забор, стіна, ще одна стіна. Ще стін забагато. Це що таке? О, покриття. Покриття. Для покриття нам треба доски. Дошки. Так, можна я, будь ласка, придушу спочатку свого друга, а потім ми продовжимо, будь ласка. А то вже трохи, ето, трохи цей, на, цей во, цей во вже набридло вислуховувати. Знаєте, цю людину, в кожного, в кожного є такий друг, який постійно тебе поправляє, виправляє. Так ось, в мене є такий друг, я його ненавиджу.
Не надо.
Ненавиджу.
Пішов ти нахрен. Нахрін.
До хріну.
До хріну. Куди, куди пішов, до хрена пішов. Поняв?
Зрозумів.
Я зрозумів, а ти поняв. Да, е, так. А покриття, я так розумію, воно йде тільки на один блок. Давайте подивимося. А що, я не можу його будувати? А чому? А де я його знайшов? Як його знайти заново? А, табличка. Не туди. Ага, треба алхімічний. А, так в мене є ж він. Все нормально. Все. Раз є. Точніше, один є і два є. Чудово. Тепер треба покласти його. Давай сюди один шматочок і сюди другий шматочок. Уже трохи гарніше стало, але все ж таки мало. А, що в нас є їсти? Давай трохи е, зернятка посмажимо і каштанчиків нам би не завадило, тому що більше їжі в нас ніякої немає. Вже пройшло сім хвилин відео, відео, а я дос-, досі нічого не зробив. Корисного, по крайній мірі. Це в цьому весь я. Відео не про що. А, до речі, до мене підписалося дві людини. Три людини, враховуючи мого друга. <laughs> Так ось. Е- люди, які до мене підписалися. Ви збочинці, признайтесь чесно. Я просто передивлювався сьогодні свої від- відео і... Що ви дивилися? Чим ви слухали? Навіщо ви це дивилися? І я розумію, що ви підтримуєте український контент, але український контент повинен бути качественний, е- якісний, ось. Повинен бути якісний, а до якості мені ще далеко. Як мінімум, треба відрубати язика і спрятати його в сраку. Сховати його в сраку. І, походу, я зараз це зроблю не, не зі своїм язиком. Тому що вже набридло. Правильно сказав? Пішов до хрена. <laughs> Так. Знову рубаємо дерево. Знову добуваємо каштани. До речі, зате їжі в мене буде багато. Каштани все ж таки яка-ніяка їжа. І треба їх висадити, тому що до зими треба готуватися. Зима прийде на який день, якщо не помиляюсь, на... Ент! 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 Я лише вчора... Е... Вчора, лише в минулому відео казав про те, що ентів то чомусь немає, а енти з'явилися. М-м, давайте будемо боротися з ним. Е, для боротьби з ен... боротьби з ентом у мене немає нічого. Так. Вмри. О, каштан. Не трогай мій сундук. Честер — це мій друг. Так, це що таке? Ага, щупальця вилазять. Зрозумів. Ти можеш його... Його тільки зрубати можна. Все зрозуміло, походу. Все, я тепер зрозумів. Ай, боляче. Боляче. А, напевно, це смерть. Ето ГГ. А, я, напевно, для таких ігор ще не виріс. Ай, боляче. Та що ж це таке? Чому я не можу його вдарити ні разу? Та пішов ти до сраки. Все, вбив. Хе-хе. Тепер треба ента би зловити, а його тільки топором можна. Тому беремо спочатку зразу топор, сокиру.
Єру.
Беремо сокиру і йдемо колоти дрова. І мовчить, гамнюк. Нічого не говорить. Давай. А, напевно, просто на телефоні легше це зробити. Да, я його дуже легко вбив. І все. Якось дуже просто вийшло, це дуже легко. Чесно, навіть розчарований трохи. Але нічого, нічого, це новеньке. До речі, в перший раз в моєму житті до мене прийшов Ент, і я з ним впорався. Це що таке? Живе дерево. У мене живе дерево є. У мене є живе дерево.
Чимбер.
Чому не мертве? Нічого, а чому?
Кажу, чому?
Тому що... тому. Бо воно не мертве. Тому що не живе. Ой, бо воно живе. Іди до сраки.
Трохи є папір. Є фотографія.
Да, фотографія твоєї мамки. <laughs>
Гівнюк, блядь.
<clears throat> Так. Дві доски вже є. Третя на поготові. І ще одна вийде в мене. І цього, напевно, буде доста. З'їмо її. Вона нам, в принципі, нічого особливо не дасть. І те ж саме проробляємо вже, але з дерев'яним покриттям. Чому? А, до речі, ось так можна зробити. Все, і тепер буде легше. Треба тепер поставити. Чудово. Чудово. Ще один. Ну, ще три покриття мені потрібно, і тоді все буде готово. Чікі-бомбоні буде. Я граю в Don't Starve, а мій друг грає в Майнкрафт. Тому що Майнкрафт — це його життя. Текс. Ще один топор.
Сокира!
Ще одна сокира. Так, вісім. Е, мені ще треба дві. Е, чотири, точніше. Ще одна. Ну, давайте вже все зробимо. І того ця серія вийшла ні про що, про те, що я й казав. Серія просто будівництво, будівництво, налаштування красотульки на моїй базі. Ну, все повинно бути гарно за те. О, приїхали Жигулі.
Б. Б.
То бі ен ві. бі ен бі.
W.
Коротше, в мене є машина. Купив я собі Опеля.
Автомобіль?
І Опель той не їде. Е, не їде вже як півроку. Кручу я його, граюся з ним, мучуся. А толку з того нуль. Ні, один раз, в принципі, машина запустилася, але... Але ненадовго, на хвилин п'ять, можливо. А потім знову стала. Скоріше всього, всього, то іскра пропала, але, знаєте, я вам скажу так, що поганому майстру мішають єя, яя. Тому, напевно, що моєму другу мішають яя.
Я тут при чем, блядь?
Ти при чому?
Я тут при чем? Это твоя машина.
Машина то моя, а купив я її у кого?
Пиздец. Она ехала, не надо.
<laughs> А потім перестала.
Ні, ну, ну факт, я їй мішають, мішають.
Ну, бо завеликий, може мішає.
Завеликі.
<laughs>
Так, знову наїдаємося від пуза. Беремо все, що можемо, чисто для того, щоб звільнити трохи місця. І треба буде маленький все ж таки лісок висадити біля своєї е, такої міні-бази. Тому що зима вже близько. Зима вже близько і скоро прийдеться трохи померзнути. І далеко я відбігати з бази не зможу, тому що я взагалі не підготовлений. А можливо піти на охоту на цього, як його там звати. А, кактусами дірки ти не закриєш, тому що кактус не ставиться впритик до других блоків. Я поняв, я поняв, я зрозумів.
Каже, я зрозумів.
Ти спочатку сказав, що ти поняв. А понімають тільки лохи, що пише на заборах. Поняв? <laughs> Ні, насправді ви можете розмовляти будь-якою мовою, яка вам подобається, просто треба бути людиною. А то не люди про... Ті, про кого ми говоримо, то не люди. Я навіть не знаю, як їх назвати. Свинями просто їх не називеш, тому що свинина – то смачне м'ясо. А то, що сюди приїздить, це не смачне м'ясо. То гімно, яке пахне несмачно, і навіть не пахне, а смердить, що в живому виді, що вже не в живому виді. Що толку з нього, як ай-яй-яй, ніченька темна. Зореньки ясні. Так. Знову трохи. А де цей? Я ж тільки що збирав. А як дьорн буде по-українськи? Зрозуміло. Я, коротше, загуглю та й скажу в наступній серії, як буде дьорн по-українськи.
Йо.
Чорнозем. Чорн, дьорн — це чорнозем, ні? Ну, по-російськи чорнозем це буде чорна земля. <laughs>
Це ж не біла, блядь.
А?
Це ж не біла.
Біла земля — це земля там, де нема москалів. Це називається рай.
Дурне.
Дурне, зато красиве. І знову давайте за два каштанчика ми посмажимо. Чисто для того, щоб вони були. Тому що, а що робити ще ніч на небі?
Не чисто, а суто.
Суто, суто для того, щоб нам було що їсти. Тому що
Попоїсти. Попоїсти.
попой будеш їсти сам, а я буду їсти своїм красивим ротиком.
Я профукав, блядь.
А... Так, треба... Так, сюди. Ну і чому ти? Ага, ось так.
Вернувся туди, звідки прийшов, зашибісь.
Все чудово, що мені ще не потрібно. В принципі, золото поки що залишимо на своїй базі. Воно нам не потрібне. А... Що ще? За рюкзачком треба було би збігати. А є він на... Ага, на карті його показує. Чудово. Тоді йдемо за нашим рюкзачком, заберемо його. Ось ще два каштанчика. Чудово. І можна, в принципі, зайнятися особистим лісом. А, це ворона, дивіться, як файно. Ворона ви... Да. А чо? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так нельзя делать. Ага, вау, прикольно. Раніше такого не було. Тепер можна не нажимати кожен раз, а просто бігати собі і розсаджувати все. Тому що мені так зручніше. Там, до речі, хто пам'ятає в минулій серії, коли ми будували нашу базу, там у нас є флейта, яка має способність, способність, е, силу е, вігнати в сон свого ворога. Е, кацапська мова просто в голову лізе і все, і хоч вбий. Важко, важко, важко пристосуватися за стільки років, але, знаєте, просто хочеться самому, тому що я хоч і на мирній території, де все, слава Богу, добре, але все ж таки по всій країні твориться така ех, діч. І всі знаємо, хто це робить, і дуже, дуже біда. Да. Так, уже двадцять хвилин відео йде. Я думаю, що на цьому ми, в принципі, це відео закінчуємо. Давайте зразу обґрунтуємо і обдумаємо, що ми будемо робити наступному, наступного відео. В наступному відео я би хотів все ж таки трошки побігати, знайти муфало. А, тому що нам треба трохи гівна.
Для того, щоб е, зробити грядки. І треба трохи повбивати павуків. Для того, щоб зробити собі е, цю шапку, шапку, шапку для тих, хто вулики розводить. Я просто не знаю, як ця шапка назводи- називається. Так ось, і щоб зробити пару вуликів. Тому що мед — це класна штука. Все. Тому на цьому, в принципі, серія закінчується. Ми знайшли топор, знайшли ще один будиночок свина, знайшли якусь херню, яка там валяється, але її йти не будемо брати. Тому всім гарного вечора, гарного дня, гарного обіда, гарної вечері і до побачення.